Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Якщо у страві не вистачає пікантності, просто додайте до неї перець чилі. Він як тореадор. Пристрасний, гострий та пекучий. Ми пережили чимало випробовувань, зокрема пандемію. Раджу приготуватися до неї заздалегідь і зробити консервацію з перцю чилі, адже він вдало бореться з застудою, оскільки містить чимало бета-каротину та антиоксидантів. Саме тому раджу вам включити цей продукт в раціон взимку у період можливої пандемії. Отож, для приготування консервації з перцю чилі візьміть 400 мл води, 400 мл яблучного оцту, 200 г цукру, 2 столові ложки солі, а також спеції. Я взяла коріандр, гірчицю, перець, декілька суцвіть гвоздики, лаврове листя, духмяний перець. І все довела до кипіння. Коли рідина закипить маринад, помістіть в неї перець, який заздалегідь я помила та порізала на шматки. Коли ви опустили перець у маринад, з того моменту проваріть перець у маринаді 10 хвилин. Простерилізуйте банки та кришки і розкладіть перець у баночки простерилізовані. Залийте гарячим маринадом, закрийте баночки, переверніть і накрийте ковдрою до повного остигання. Стерилізувати баночки не потрібно. Хай вам смакує, друзі! Будьте готові до любих випробовувань та пандемій. Будьте здорові! Хай вам смакує! До зустрічі на каналі Як варити і печи. Підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримайте український контент.